Рада бачити вас на каналі, це магазин Аврора. Нові акції з 14 по 20 серпня. Також покажу вам, що є на стелажах, ліквідація товару та розпродаж. Усім дякую за огляд, гарного дня, приємного перегляду. Піна мус для волосся 171 гривня. Порошок для прання Грунвальд 27 та 29, 350 грамів. Арієль 52 гривні, 300 грамовий. Галакс антижир Суперсила 500 грамів 69. Паста для чищення універсальна 850 грамів 164 гривні. Санклін для миття холодильників 64 500 грамів. 152 гривні засіб універсальний для чищення. Для ванної кімнати 125, їжак 29 500 грамів. Антипреспірант жіночий Dove 109, Ніве 105, Фа 95. Кульковий чоловічий Фа 52 гривні. Ніве стік жіночий 129, Рексона 119, Ніве кулькова 63, вода міцелярна Гарнієр 134, дезодорант Old Spice 115, Нівеа 89, Фа 73. Крем для обличчя Зая 73, ромашка. Бальзам після гоління для чутливої шкіри 249. Крем Арко для гоління 54, піна для гоління 79. Пінка для гоління Арко 81 гривня. Станки жіночі 2 штуки 47. Набір станків 139, упаковка 4 штуки. Gillette 164, плюс міні-касети. Паста Лакалут 71 гривня, Aquafresh 49, 75 мл. Colgate потрійна дія 49, Бленда Мед 35 та 58 3D White. Вода туалетна жіноча Ловіт 149. Крем-фарба для брів 24. Туалетний папір ніжний дотик 74, упаковка 6 штук. Паперу 55 4 штуки. Шампунь для волосся Сйоз 153 440 грамів. Ельсев 183. Бальзам для волосся Ельсев 139 200 грамів. Пантін для волосся шампунь 149.
Гель для душу Шик Нектар, аромати в асортименті 55 400 грамів. Засіб для інтимної гігієни 152 гривні, гель для душу 76. Шампунь гель для душу чоловічий 144, 2 в одному. Мило Дуру 79, 2 штуки упаковка. Дігтярне мило Шик 22 гривні. Мило Шарм 19. Вага 125 грамів. Прокладки Белла 20 штук 31 гривня. Є ще за 32 гривні, також 20 штук упаковка. Мінус 50% від ціни на аксесуари для плавання. Жилет надувний для плавання губка Боб 99. Басейн 209. Жилет для діток від 5 років 77. Маска та трубочка для плавання 169, шкільний зошит 96 аркушів 34 гривні, 48 аркушів клітинка 19, 7 гривень на 12 аркушів. Є по 9 на 18. Щоденники по 99 кайт. Ось такий 69. Обкладинки для зошитів 10 штук 19. Пластилін повітряний 169, упаковка 36 кольорів. Серветки для прибирання 149 100 штук. Губки кухонні 6 штук 33. Пакети для сміття 10 штук 29, 20 штук 120 літрові 69. Кришка сітка від бризків 99. Чашка 77, склянка 55. Соки Вінні 11, добрий ранок 12. Цукерка вафельна з фісташкою 15. Льодяники карамельні 15. Лимонна кислота 100 грамова 15, є за 8 90 грамів. Соломка солона 24 200 грамів. Маршмеллоу з ароматом кавуна 21 гривня 80 грамів. Напій Якобс з ароматом дубайського шоколаду 19, домашній лимонад 24. Суміш для приготування напою 7 гривень, квас домашній сухий 22 гривні 200 грамів. Кислота оцтова харчова 17 900 мл, олія 54 гривні. Чай чорний в пакетиках 77 40 штук, 100 грамовий 89. Ірландський віскі 7 гривень.
Ємність скляна для напоїв з трубочкою 69. Тарілка склокераміка біла 39. Дзеркальце двостороннє 9. Пилочка для педикюру 4 в 1 29. Засіб для зняття лаку 29. Салатник білий круглий 29. Ліквідація все по 59. Капсули для прання 10 штук 59. Відбілювач кисневий 59 півкілограмовий. Мочалка для тіла бант 59. Засіб для інтимної гігієни 64 гривні. Мило дігтярне шик 37. 300 грамів. Антипреспірант жіночий Рексона 109, чоловічий 77 дезодорант, Рексона кулькова 69, крем для ніг 24 гривні, з золотим вусом. Крем для стоп 39. Шампунь-кондиціонер 2 в 1 49. Арко шампунь гель 76 гривень. Тонуючий бальзам для волосся 44. Тонік для обличчя 49. Пінка для вмивання обличчя 69. Ліхтар для кемпінгу 189. Світильники 3 штуки, упаковка з пультом 199, LED підсвітка. Лампа Луно 129 на підставці. Рушники зелені 200 штук 32 гривні. Паперо 37 гривень. 150 листів. Дитячі вологі серветки 16,60 штук. Поличка для ванної кімнати металева 179. Етажерка для взуття на 5 полиць 249. Вішалка металева для кухонного приладдя 99. Органайзер пластиковий 109. Мильничка 77 пластик бамбук. Килимок придверний 129. Кольоровий однотонний 74 гривні. Ось такий м'який ще є за 140 гривень. Поліестер. Штора для ванної кімнати 88 ПВХ. Сітка для прання 59. Фільтр для води. Ціна 44 гривні. Змінна губка для швабри з віджимом 59, серветка для підлоги 14, чохол на сидіння унітазу 69. Дякую, що дивитесь, економних покупок.